Щоб вона хоч якось трошки керувалась, блін. Слухай, я пам'ятаю, що диски десь біля свина. Тут, походу, да? Тут є якийсь сарай? Тут, да, тут має бути сарай десь. А де, блін? Це ж спеціально сховали, щоб я не знайшов, правильно? Правильно. А, слухай, це точно дорога до свина, блін? Я ще засумнівався, друзі, блін, трошечки, да? Де він? Де цей курва сарай? Ні, слухай, щось мені здається, ми не туди їдемо, да. Ми трошечки не там. А ручник працює, чекай. Ні, нема ручника, тихо, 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 тихо. А куди ця дорога веде? Я по ній ніколи не їздив, якщо чесно. Давай тако проїдемо і значить, що глянемо, що куди. Що до чого, блін, я сподіваюся, ніхто тут не з'їсть, не вб'є, блін. Буде дуже тупо, якщо вона зараз закінчиться. Прям буде максимально тупо. Блін, вона до річки веде. Розвертаємось. Що ти не міг розвернутися з буксом, я не розумію. Ну ти дебіл, блін, якщо чесно. Давай назад.